Якщо ви ріелтор або власник агентства нерухомості і хочете збільшити кількість ексклюзивних угод на продаж і не хочете займатися холодними дзвінками, це відео для вас, де я покажу, як завдяки Facebook рекламі ми збільшили кількість ексклюзивних угод для ріелтора з Дніпра. І ми бачимо, що завдяки нашій рекламі в Фейсбуці ми тут за вересень, тобто з сімнадцятого по двадцять друге вересня, отримали сім заявок, сім якісних заявок, тобто там була вся інформація про клієнта, тобто шість доларів за одну заявку, нова будова в Централ Парк, четвертий поверх, і друга угода – це квартира сто сорок метрів в новобудові Ж К Славія, продає за двісті п'ятдесят тисяч доларів, і також є будинок за містом двісті п'ятдесят метрів в Новоселівці. Тобто тут навіть з однієї заявки було дві нерухомості. Чому це працює? Недавно Facebook опублікував свій новий алгоритм Meta Andromeda, і цей алгоритм аналізує ваші рекламні оголошення і сам підбирає аудиторію. Також з нашою допомогою ми задаємо йому сигнали. Вони купили чіпи Nvidia, які допомагають завдяки ей ай більш краще допасовувати рекламу до наших клієнтів. Тому при нашій співпраці ви отримаєте сценарії по тому, як зробити правильний відеоролик, який буде нам приносити дешеві заявки, але якісні. Тому вам не треба буде тестувати відеокреативи, статичні креативи, це все буде вже зроблено за нас. Тобто ви отримуєте сценарій і вам треба тільки записати відео. Ми самі змонтуємо, зробимо це все якнайкраще. Потім ці заявки будуть приходити в телеграм-канал і так вони будуть виглядати. Я це все замажу, тому що не хочу, не хочу показувати вам персональні дані цих клієнтів. Але перед тим, як телефонувати, ви отримаєте інформацію, чи ця нерухомість дійсно знаходиться в вашому місті, де ви працюєте, потім який об'єкт, тобто чи це будинок, чи це квартира, чи це ділянка, потім яку ціну хоче бачити клієнт за цю нерухомість, коли продати хочуть, тут ми бачимо, що найшвидше, і коли зателефонувати цьому клієнту, потім ім'я, імейл і номер телефону. Імейл цей передається в імейл-маркетингову базу, де потім їм можна відсилати імейл ланцюжки з імейлами автоматичні, щоб повторно їх залучити до нашої співпраці. Які проблеми у дзвінках? Ми також аналізуємо на деяких клієнтах дзвінки, тобто тут ми можемо послухати кожен дзвінок, три хвилини він тривав, і тут можна послухати його. Аналізуємо ці дзвінки і покращимо якість лідів. Тобто, якщо ми бачимо, що є якась проблема з заявками у цих дзвінках, коли ми їх прослуховуємо, тоді ми коригуємо креатив і форму, щоб таких людей, наприклад, у нас не було, тому що вони нам не пасують, наприклад, або якщо є якась інша проблема, ми можемо її уникнути завдяки тому, що ми це адресуємо в креативах або в формах і прикваліфікуємо людину, тобто дізнаємося про цю всю людину раніше, ніж ми зателефонуємо цій людині, ми будемо вже знати всю інформацію про неї, тому що ми це робимо завдяки формі в Facebook Ads.
Так, і які проблеми у дзвінках? Недовіра до агентства, люди бояться, що квартира зависне або агент нічого не зробить, сумніви у вигоді ексклюзиву, тобто, а чому я маю платити тільки вам, якщо можу дати ще трьом агентствам, непрозорість процесу, клієнти не розуміють, як саме агент просуває їхнє житло, поганий досвід у минулому, були невдалі угоди, обман, довгі продажі, люди бояться, що це ексклюзив і вони вже самі нічого не можуть зробити. І саме тому ми теж показуємо тут, як можна це обійти, як можна аргументувати те, що співпраця з вами буде якісною, тому ви можете зупинити це відео і тут все прочитати, як це можна обіграти. Якщо ви досвідчений ріелтор, то вам не треба це читати, ви і самі знаєте, як відповідати на такі питання, але це найчастіші проблеми, які виникають у людей, коли вони хочуть підписати з ріелтором або з агентством нерухомості ці ексклюзивні угоди, тому треба бути підготовленим, приготувати якусь коротку презентацію, щоб аргументувати, що ви не такі, як всі, і ви робите краще. Тому, якщо ви хочете співпрацювати з нами, заплануйте безкоштовну консультацію в Calendly, де ми детально обговоримо ваш кейс і вже почнемо працювати. Тобто я вам надам всю інформацію, всі ці сценарії, як надати мені доступи до реклами. І це в нас займає один-два дні, щоб вже налаштувати всю рекламну кампанію і заявки почали падати вам в телеграм-канал, тому що в телеграм-каналі це швидше і зручніше все обробляти, і там ми можемо надавати зворотню інформацію один одному і відправляти фідбек до Фейсбуку, щоб оптимізувати заявки не тільки на ці звич-, звичайні заявки, а й на підписані угоди. Тобто ми будемо бачити, яка кампанія приносить дійсно підписану угоду, а не тільки заявки.